Вітаю! Сьогодні поговоримо про деякі аспекти лікування простатиту, аденоми простати, циститу. Це проблемне захворювання. Крім дискомфорту з сечовипусканням, тягне за собою такі ускладнення, як імпотенція, безпліддя, аж до онкології. Попри те, вилікувати його можна швидко і без ускладнень, трав'яними настойками і спеціальними вправами. Практично в 8 випадках з 10 причиною захворювання є механічне затиснення нервових корінців в області попереку. І коли це не враховується при призначенні лікування урологом, то в результаті отримуємо хронічний перебіг хвороби. І ліки прописуються пожиттєво, зі слів пацієнтів. При опитуванні хворого я завжди уточнюю характер і частоту навантажень на хребет, звідки й правильні рекомендації і лікування. Згідно статистики, це захворювання домінує водіїв, вантажників, зараз і військових, плюс 40 кг на хребет спорядження. Зазвичай до негараздів з хребтом доєднується застуда простати, інфекційна складова, але це піддається швидкому виліковуванню травами, зокрема фітопрепаратом варіант 1D. Також відіграє значну роль відкладення солей в простаті і в хребцях. Ці накопичення вимиваються за допомогою рослинної сировини. Має суттєве значення і вживання солеутворюючих продуктів. Постійний виход піску теж провокує запалення сечовивідних шляхів, але це теж вирішується просто. Будемо уважніші до свого здоров'я, не хворійте.